Всім-всім шалений привіт із України! І сьогодні я з вами хочу поговорити більше, ближче з вами поспілкуватися, пов'язати в кадрі і поділитися своїми позитивними емоціями, познайомитись трішки більше, адже аудиторія на моєму каналі постійно росте, і мені б дуже хотілося бути ближче з вами і знайомитись з вами, дівчатка і хлопчики, якщо тут є. Пишіть, будь ласка, про себе в коментарях. Мені буде дуже цікаво читати і ближче знати свою аудиторію. Якщо вам цікаві такі формати відео, то сідайте зручніше. А я хочу трішки розпочати з передмови, звідки взялася ця ідея зняти це відео. А саме це відео я вирішила зняти, тому що це тег, звичайно, який був створений нашою українською майстринею. Її звуть Юлія Неминська. Посиланнячко на майстриню, звичайно, буде в інфобоксі. В неї тег був створений російською мовою. Я, звичайно, переклала все на українську мову, адже у мене на каналі тільки українська тепер мова. Про це все якраз хочу поговорити в цьому тезі. Обов'язково пишіть. Юля майстриня з вишивки, але вона цей тег передала мені для відповіді. Це я побачила випадково, коли дивилась аналітику своєї творчої студії. Це було десь більше місяця тому <laughs> було передано, але в мене все не було можливості і часу. Багато хто знає, з чим це все пов'язано було, тому я ніяк не могла сісти так спокійно і записати це відео, щоб поспілкуватися з вами. Я дуже сумую за такими форматами, заскучала за ними, тому що зараз якось мало виходить на це часу, але буду намагатись частіше якось знімати такі відео, формати. Якщо вам цікаво, звичайно, дайте про це знати в коментарях, будь ласочка. Якщо у вас є якісь цікаві питаннячка, також пишіть. У мене на каналі цифра близиться до круглої. Звичайно, не такими швидкими темпами, але я радію кожному підписнику. Дякую, що ви приходите, підписуєтесь до мене. Тому, коли на каналі буде кругла цифра, я хочу зробити розіграш, а також дати вам відповіді на всі питання, які ви мені періодично ставите. Тому, будь ласка, пишіть про це в коментарях, якщо вам щось цікаво. Я обов'язково ці питання винесу на спілкування з вами, і ми разом поспілкуємося. Буду всім вдячна, хто не буде забувати, буде писати про це в коментарях. Дякую вам.
А ми переходимо <laughs> до роботи. Я буду працювати над своїм светриком, хочу його трішки посунути, тому що я хочу залишити цю красу в кадрі, квіточку. Не светрик, а туніка, все ж таки, <laughs> я вже вирішила і вже вирішила всі нюанси, що мені хочеться з цією тунікою. Маю надію, що в мене все вийде. Якщо вийде, то буде круто, адже я намагаюся її завершити на цьому тижні. Бажайте мені успіху, адже тут небагато днів вже залишилось, коли вийде це відео. Йдемо працювати. Я в'яжу і відповідаю на питаннячка. Ви можете також це все робити разом зі мною і будемо в'язати як старі добрі подружки. Це так круто, мені так цього бракує, адже раніше були такі зустрічі в Харкові і ми могли зустрічатись, а зараз немає такої можливості і не завжди можеш кудись поїхати. Це так прикро, чесно кажучи. Ось так зробимо. О, кадр, щоб був дуже гарненький, квіточка вам в кадр. Мені вона подобається. Ну що ж, йдемо. До речі, я забула назву тегу сказати – перевод стрілок. <laughs> І перше питання. У вашій країні ще переводять стрілки годинника навесні та восени? Да, в нашій країні переводяться стрілки. І, чесно кажучи, це дуже незручно. <laughs> Для мене взагалі незручно. Я не люблю оцей період адаптації після переведення годинника. Мені завжди здається, що для мене зимовий час... Багато хто каже, що зимовий час найбільш комфортніший для циклу людини. Мені навпаки, я набагато комфортніше висипаюсь, коли літній час. Уже неодноразово я перевірила це. Ой, щось мої руки втекли. Тому, да, годинники переводять, на жаль, і я була в Європі, і в Європі також переводяться годинники. Ну, в Німеччині, в Польщі то точно, мені здається, переводяться. Далі йдемо. Друге питаннячко. Ви більше в'яжете в осінньо-зимовий період чи весняно-літній? Ну, мабуть, скоріш за все, осінньо-зимовий період я більше в'яжу, тому що більше знаходжуся вдома. Але сказати, що якось <laughs> за останній рік у мене взагалі вийшло мало в'язання по всім відомим причинам, бо я вже якось казала, я як тільки щось стається, я завмираю. Я як отой страус, ні, не, страус не ховає голову в пісок. Я така черепашка, яка залазить в панцир і не хоче з нього вилазити. Мені здається, це так.
Таке моє пояснення, але, ну, не знаю, можливо, це неправильно. Ну, ми різні всі. От у мене така реакція. Третє питання. Зміна мови відбулася на вашому каналі? Так, я в минулому році, здається, я вже не пам'ятаю, чесно кажучи, десь приблизно рік. Я гляну відео і виставлю вам тут. <laughs> У мене це відео зараз є на заставці. Я перевела канал на українську мову, чому несказанно рада. І мені здається, стало краще, легше, бо мені хотілося цього. Я спокійно володію українською мовою, говорю, да, звичайно, десь якісь слова у мене проскакують, в силу того, що я все ж таки живу в російськомовному регіоні і більшість людей спілкуються російською мовою. У мене чоловік розмовляє <laughs> російською мовою, дитина переважно говорить російською мовою. Тому, ну, я не буду нічого приховувати. У нас таке життя, ми живемо в російськомовному регіоні, хоча я стала більше і більше чути українську мову, і це добре. Тому, да, канал я перевела, це не дуже добре впливає на статистику каналу, негативно, тому що, да, від ось нещодавно були постійні відписки від мене. Як тільки виходить відео, постійно відписуються від мого каналу. Але я здихаю з полегшенням, тому що я вважаю, що... Почекайте, у мене тут в корзинці лежала інша ниточка кольору, і вона почала плутатися. Але я вздихаю з полегшенням, тому що я вважаю, що це добре. Від мене йдуть ті, кому не з нами... Бо від мене йдуть ті, з ким мені не по дорозі. <laughs> Це моя така думка, можливо, хтось скаже, ну, якась вона неправильна, наївна, але мені кажеться, так краще буде. Чи здається. Буду виправлятися, так, що кажу неправильно. Далі. Четверте питання. При зміні пори року ваші сюжети змінюються у вишивці? Ну, тут, мабуть, скоріше все про вишивку мова йде в цьому питаннячку. Я вишиваю, у мене небагато вишивки, і в мене нічого не міняється, якщо ми говоримо про вишивку. Якщо ми говоримо про в'язання, чомусь я так для себе в минулому році зробила висновок, що я не можу в'язати літні речі взимку. От в минулому році я як приїхала, ну, в минулому році це було зрозуміло, бо мені треба було з собою брати і літню пряжу, і зимову пряжу, коли я їхала в село. Але в цьому році я зрозуміла, що Краще я буду в'язати все те, що хочу я. І якщо я хочу в'язати взимку літню футболку, то я це буду робити. Якщо я хочу зв'язати влітку светр, то я його в'яжу. Це моя така думка. Далі. П'яте питаннячко. Чи змінили ви країну проживання? Чи збираєтесь? Ми змінювали країну проживання. <laughs> Ми були з сином у Німеччині, багато хто про це знає, і зараз повернулися додому. Повторно міняти країну проживання не плануємо. Тут знову про ниточку йде. Зміна муліне у вашій вишивці залежить від погоди чи нового набору, чи лише один виробник. Ну, тут про пряжу ми так не можемо говорити, а про вишивку я також не можу дати відповідь, тому що я взагалі не розуміюся. Я тільки розумію, знаю, що є DMC і якийсь, здається, на Б, <laughs> не пам'ятаю назву, бюджетний аналог DMC. Все, більше я нічого не розумію у вишивці. Я іноді, як дівчат слухаю, то мені так цікаво стає, вони там такі терміни кажуть, ну, <laughs> я далека від цих термінів, тому що, як ви бачите, я більше в'яжу, аніж вишиваю, тому <laughs> я не всі терміни розумію. Далі. Тому, а в пряжі, звичайно, я міняю і по настрою, і по від чого хочеш, не від чого. Настрій, мабуть, скоріш за все, і тоді я працюю над чим я хочу. Ось так. Да, моє сонечко, ось у мене тут мій красунчик біля мене, як завжди, лежить і викручується. Далі йдемо. Сьоме питаннячко. Раніше я в'язала тільки вранці перед роботою, сонце раніше встає, а зараз лише увечері. Може, у вас навпаки. Я вишивку заміняю українською, і слова вишивки, де я можу, я заміняю слова в'язання, тому що я в'яжу, як ви казала вже. Ну, по-перше, я не ходжу на роботу, тому я в'яжу, коли в мене є час. Вранці я також можу пов'язати, там якусь годинку-дві, якщо я встала рано і в мене є там можливість, мене ніхто не відволікає, то годинку-дві я можу сісти вранці і пов'язати. Але не завжди це буває, по-різному буває. Я люблю, чесно кажучи, поспати. Останнім часом я люблю ввечері сидіти довго, хоча ввечері, ну, я до моменту, коли в мене очі бачать, бо у мене погано з зором, коли в темноті я вже не в'яжу, а вишивати і подавно не вишиваю. Так, восьме питання. Час доби та наявність сонця впливає на час в'язання. Ну, мені здається, це одне і те саме питаннячко, як на мене. Ні, на мене нічого не впливає, ні сонце, нічого. Головне, щоб я могла бачити. Тобто в мене в квартирі взагалі майже немає сонячного світла, у мене тільки денне освітлення, тому Я в'яжу, коли в мене є настрій, <laughs> а не погода. Так. Дев'яте питання. Більшість сонця та настрій в'язати та швидкість додати – це про вас? А, більше сонця та настрій в'язати та швидкість додати – це про вас? Ні. Я якось не люблю, коли дуже спекотно. Якщо сонечко пригріває там холодну пору року, то це круто. Звичайно, особливо там, коли в період отам листопад, грудень, коли постійно така сірість, якщо ще немає снігу, то дуже так, ну, не дуже гарно. А влітку я не дуже полюбляю сонце, <laughs> я не дуже полюбляю спеку. Мені добре, коли прохолодна погода, як, наприклад, сьогодні, коли я знімаю це відео. Сьогодні, зараз дощу немає, але прохолодне і так супер. Десяте питання. Дощ навесні – це привід для в'язання чи краще подивитись мелодраму? А що мені заважає пов'язати і подивитись мелодраму, <laughs> як кажуть? Я можу те і інше поєднати. А ви? Напишіть, будь ласка. Чому мені? Звичайно. Я взагалі, чесно кажучи, просто так не дивлюсь ніяких мелодрам. Ніякі я відео просто так не дивлюся. Я в'яжу і дивлюся відео. Я ніколи не дивлюся відео ось так, щоб воно йшло. Ну, це вже крайній випадок, якщо я там вже перед сном додивляюся якесь відео, і я, наприклад, дов'язала до якогось моменту, і там відео залишилось 5-10 хвилиночок, то я не хочу розпочинати там, або треба щось брати, то це такі виключення крайне <laughs> дуже рідко бувають. Тому ось так. Далі йдемо. Весна та сонячна погода додає до ротації роботи. Ага. Ну, давайте ми тоді тут чорну ниточку. Весна та сонячна... Ну, я прочитаю повністю питаннячко, давайте так, і потім замінимо під в'язання, підлаштуємо. Весна та сонячна погода додає до ротації роботу на чорній основі. Тепер то я відведу душу. Ну, у нас зараз літня погода, і ми, звичайно, чорною пряжею, да, можемо в'язати. Ну, мабуть, хоча я і вдень, і в холодний час пору року в'яжу чорний ось світер, чорний чоловік, але зараз буду його закінчувати якраз літом швидше можна. І мені моя туніка також темно-синього кольору, також краще влітку в'язати, коли гарне освітлення. Йдемо далі. 12-те питання. Зміна локації для в'язання, наприклад, на балкон, де великі вікна та свіже повітря, крім дітей з дитячого майданчику та YouTube. Чи ні, залишитесь на своєму <laughs> стаціонарному місці для в'язання?
Місце, локація. Я полюбляю в'язати в себе на диванчику вдома, але якщо, наприклад, мій чоловік коверсається в гаражі і щось там робить, то він мені завжди ставить рибацьке кресло, і я спокійно можу в'язати коло нього там або в самому гаражі, або на вулиці. Ну, якщо там сильно спекотно, то ні, то я краще вдома залишуся, <laughs> а якщо така гарненька прохолодна погода, під вечір, наприклад, то я з задоволенням там ставимо ще столик, чайочок, кавуся і сидимо, відпочиваємо, насолоджуємося, там, якщо або працюємо і насолоджуємося там роботою, да, як кажуть нашою. Далі, 13-те питання. Літо – привід зазирнути у довгобуди та вибрати, що завершити. Взагалі довгобуди є. <laughs> Довгобуди мої, да, довгов'язи, довго-довго-довгов'язи. Ось, наприклад, навіть ця роботка в'яжеться з початку весни, з самого початку, здається, я, якщо не помиляюсь, я її в березні, зими, мабуть, ще розпочала і ніяк не завершу. То відкладаю, то не відкладаю, то беру її знову в роботу. Ой, маю надію, що я її максимально швидко завершу, бо я вже дуже втомилася від цього всього. А тут взагалі одна лицьова гладь і в'яжи, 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 в'яжи. Далі. На кого переведеш стрілки, щоб передати цей тег? Дівчатка, я нікого не буду конкретно називати, я буду вдячна всім, хто відповість на цьому тегу. Звичайно, по максимуму згадаю тих дівчаток, у яких я бачила, що вони відповідають на теги, бо не всі люблять майстрині <laughs> відповідати на теги. Але, ну, просто, якщо вам цікаво, то давайте, будь ласка, відповіді. Якщо ні, ну, я все добре зрозумію. Дякую, що були сьогодні зі мною, що зі мною пов'язали, хай хоч трішечки відволіклися. Питань було не так і багато, я думала, ми будемо довше спілкуватися. Тому я буду всім вдячна за підтримку, за ваші лайки, коментарі, вподобайки. І якщо ви ще дивитесь це відео мої без підписки, будь ласочка, поставте підписочку, бо вона також допомагає просувати україномовний контент. А також, дівчатка, дивіться других інших майстринь україномовних, щоб наш контент якомога швидше просувався. До наступних зустрічей у наступних відео. Всім гарного настрою і багато часу на в'язанечко!